Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Восьмикласники! Сьогодні ми продовжуємо говорити про будову атома і розглянемо валентні можливості атомів хімічних елементів. Ви уже знаєте, що валентність – це здатність атома утворювати певну кількість хімічних зв'язків. Електрони, які беруть участь в утворенні хімічного зв'язку, називаються валентними електронами. Атоми хочуть бути якомога стабільнішими, тому вони намагаються мати повну оболонку валентних електронів. Ми називаємо це октетом. Прагненням атома мати вісім електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Гідроген і гелій є двома винятками з правила октету, оскільки їм потрібні лише два електрони, щоб заповнити свою валентну електронну оболонку. Це тому, що їхні атоми мають лише один енергетичний рівень, що утворений одним ес підрівнем, де може перебувати максимально два електрони. Атом гелію має саме таку кількість електронів на першому енергетичному рівні. А атом гідрогену має лише один електрон, тому може утворити всього один хімічний зв'язок, щоб на місці неспареного утворилась пара електронів. Валентні електрони елементів головних підгруп розташовані на S і P орбіталях зовнішнього енергетичного рівня. Наприклад, елемент літій розташований у другому періоді першої групи головної підгрупи. Це означає, що три електрони літію перебувають на двох енергетичних рівнях, причому на другому, останньому, лише один електрон. Він і є валентним. Отже, валентність літію дорівнює одиниці. У елементів бічних підгруп валентні електрони перебувають на ес підрівні останнього енергетичного рівня і d орбіталях перед останнього рівня. Для правильного розуміння валентних можливостей елементів потрібно мати чітке уявлення про будову енергетичних рівнів, підрівнів та число неспарених електронів. Давайте розглянемо валентні можливості карбону. В основному стаціонарному стані атом має таку структуру. На цій схемі видно, що атом карбону має два неспарених електрони на p-орбіталях. Це означає, що можлива валентність карбону два, наприклад, у формулі чадного газу С О. Але відомо, що для карбону значно більше характерні сполуки, де він чотиривалентний. Це пояснюється тим, що при утворенні таких сполук атом отримує додаткову енергію. При цьому він переходить у збуджений стан, і електрони два ес підрівня роз'єднуються, і один з них переходить на вільну p-орбіталь.
Такий атом карбону вже має чотири неспарених електрони і є чотиривалентним. Як я вже зауважила, роз'єднання парних електронів потребує витрат енергії, але це компенсується енергією, що виділяється при утворенні зв'язків, що поєднують атоми між собою. Розглянемо валентні можливості нітрогену, оксигену і флуору. Ось перед вами електронно-графічні формули будови атомів цих елементів. На другому енергетичному рівні є лише два підрівні S і P. Тому збільшення кількості неспарених електронів у атомів цих елементів можливе лише тоді, якщо електрони зможуть перейти на наступний, третій енергетичний рівень. Але це енергетично невигідно. Тому за рахунок неспарених електронів атом нітрогену може утворити лише три зв'язки, атом оксигену – два, а атом флуору – один зв'язок. Так, атом нітрогену в сполуках з гідрогеном і металами трьохвалентний. Оксиген, маючи два неспарених електрони, у молекулі кисню двохвалентний, а флуор при взаємодії з металами або гідрогеном одновалентний. У атомів елементів третього періоду електрони перебувають на трьох енергетичних рівнях, причому займають S і P орбіталі, а D орбіталі залишаються вакантними, тобто незаповненими. Так, у атомі сульфуру у незбудженому стані на три S підрівні є два електрони, і на три P підрівні є чотири електрони, з них всього два неспарені. Тому валентність сульфуру дорівнює два, наприклад, у формулі гідроген-сульфіду H два S. При збудженні атома один зі спарених P-електронів переходить на першу вільну D-орбіталь. При цьому кількість неспарених електронів тепер дорівнює чотирьом. Отже, тепер сульфур проявляє валентність чотири, наприклад, у сульфур чотири оксиді С О два. Остання пара електронів S підрівня теж може роз'єднуватись, і один електрон переходить на другу квантову комірку D підрівня. Тепер неспарених електронів стає шість. Отже, у такому збудженому стані валентність сульфуру дорівнює шість, наприклад, у формулі сульфур шість оксиду С О три.
Аналогічно відбувається збудження атома хлору. У незбудженому стані на третьому енергетичному рівні атом має лише один неспарений електрон, тому хлор одновалентний, наприклад, у молекулі хлоридної кислоти. Перехід атома хлору у збуджений стан супроводжується роз'єднанням спарених електронів три ес і три пе орбіталей і їхнім переміщенням на близькі за енергією d-орбіталі. В результаті кількість неспарених електронів в атомі буде збільшуватись від одного у незбудженому стані до трьох, п'яти і семи у збудженому стані хлору. Тому атом хлору може утворити не лише один, а й три, п'ять або навіть сім зв'язків. Так, у хлористій кислоті H хлор О два валентність хлору три, у хлорноватій H хлор О три п'ять, а в молекулі хлорної кислоти H хлор О чотири хлор семивалентний. Отже, як бачимо, максимальна або вища валентність елемента відповідає номеру групи періодичної системи, у якій знаходиться даний елемент. Таким чином, ми з вами сьогодні говорили про валентні можливості атомів. Коротко про головне. Електрони зовнішньої електронної оболонки атома називаються валентними електронами. Атоми можуть перебувати в різних енергетичних станах. Основний стан описує найменшу можливу енергію, яку може мати атом. Коли атом отримує енергію від тепла або світла, валентні електрони можуть поглинати енергію та переходити на іншу електронну орбіталь. Коли це відбувається, кажуть, що електрон збуджений, а атом перебуває у збудженому стані. Якщо вам сьогодні було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.